Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися швидким приготуванням тортика Наполеона. Я думаю, що багато хто з господинь вже знає цей рецепт, але, можливо, хтось не знає, зараз роблю, тому вирішила зняти таке відео. Дивіться, купую такий лаваш козацький, він просто без ніяких смаків. Це важливо, тому що якщо з сиром, там, з добавками, такого не треба. Просто трішечки він солоненький. Ну, він майже такий нейтральний. От, він, дивіться, отакий довгенький. Там їх два. Я розрізаю, я роблю великий тортик, в мене він буде десь 4,5 кг, тому третю частину я тільки прибираю, я беру такий великий розмір собі. Ви можете робити будь-як. Все, тепер цей лаваш я в духовці підсушую. Дивіться, ось. Бачите, зараз я вам покажу. Підсушенню. Хрусткі, ну, ідеальні, як по мені, коржі для Наполеона. Все, потім ці коржі використовую як звичайні, які ви печете. Крем в мене теж є, економ-варіант, я вам теж рецепт дам, це я вже так для себе його усовершенствувала для великого тортика. А так, в принципі, можете брати будь-який заварний крем, перемазувати. Оці половинки, що в мене залишаються, я теж їх підсмажую. І потім вони йдуть на крихту зверху. Кінцевий результат зараз вам теж покажу.
Друзі, рецепт крему я скину в описі. Тортик за цим рецептом виходить великий, десь 4,5-5 кілограмів. Це листик той, що з духовки. Друзі, всім, хто дивиться мої відео, я вдячна. Бажаю вам і вашим родинам мира і добра. Пока-пока.